Organic Plant Food with MycorrhizaeEspoma Bio-Tone Starter Plus Organic Plant Food. Tomato Vegetable Fertilizer. Espoma Organic Liquid Tomato Plant Food. Sweet Bell Pepper Seed Blend. Sweet Bell Blend Sweet Pepper Seeds. В саду перці часто стикаються з хворобами і шкідниками. Завжди намагайтеся запобігати проблемам, оскільки деякі інфекції можуть знищити врожай. Якщо профілактика не спрацювала, лікування допоможе зменшити шкоду, щоб ваші перці могли продовжувати рости. Навіть у рідних тропічних регіонах Америки перці борються з інфекціями, коли умови виходять за межі їхніх уподобань. Намагайтеся забезпечити регулярний полив, добре дренований ґрунт і шість-вісім годин прямих сонячних променів. Такий догляд запобігає більшість серйозних захворювань. Якщо ви сумніваєтесь, візьміть лупу і уважно огляньте рослини на наявність симптомів. Зверніть увагу на колір, плями або наліт, це допоможе визначити інфекцію. Ось дев'ять поширених хвороб перців, за якими варто стежити в цьому сезоні. Антракноз. Антракноз звучить загрозливо. Вже одна назва говорить про серйозність цієї хвороби. Це інфекція, спричинена грибами колетотричем, вони вражають стиглі плоди, створюючи гнилі ділянки. Ці ділянки розростаються, в результаті утворюючи суперечки, які поширюються на інші плоди. Хворобу легко запобігти, дотримуючись правильних умов вирощування. Як визначити? Шукайте чорні або коричневі вдавлені мокнучі плями на стиглих і перестиглих плодах. Антракноз може продовжувати поширюватися навіть після збору врожаю. Як запобігти? Антракноз розвивається в теплі і при надлишку вологи. Використовуйте добре дренований ґрунт і поливайте тільки після висихання ґрунту. Залишайте відстань між рослинами не менше тридцяти сантиметрів для хорошої циркуляції повітря. Якщо є можливість, міняйте місце посадки перців кожні два-три роки. Як лікувати? Мідний фунгіцид уповільнює поширення інфекції. Дотримуйтесь інструкції на упаковці. Зміцнюйте імунітет рослин, забезпечуючи достатнє живлення ґрунту. Мульчування також допомагає. Коренева гниль. Коренева гниль викликається багатьма організмами, які атакують перець. Ці патогени вражають коріння, коли ґрунт занадто вологий. Хоча збудники різні, симптоми зазвичай схожі. Як визначити? Уповільнене зростання. Жовте листя. Виянення. Відмирання коренів. Як запобігти? Коренева гниль розвивається в перезволоженому ґрунті.
Використовуйте добре дренований ґрунт і поливайте тільки після висихання. Уникайте поливу вже мокрої землі. Перці люблять вологий, але не заболочений ґрунт. Також корисно обробити коріння мікоризою при посадці. Як лікувати? Якщо коренева гниль зайшла далеко, рослина вже не врятувати. Видаліть жовте листя і мертві стебла. Якщо одна рослина заражена, ізолюйте її, щоб хвороба не поширилася. Вершинна гниль. Вершинна гниль трапляється у кожного городника хоча б раз. Вона викликає коричнево-чорні плями на кінцях плодів. Хороша новина – це лікується. Як визначити? Коричневі плями на кінцях плодів, які з часом стають м'якими і гнилими. Як запобігти? Проблема виникає через нестачу кальцію, часто викликаного посухою. Слідкуйте за регулярним поливом. Як лікувати? Якщо полив налагоджений, а плями залишаються, спробуйте підгодувати рослини органічним добривом для плодоносних культур. Борошниста роса. Борошниста роса – поширена хвороба, спричинена грибком лещвелула туарака. Вона уповільнює зростання і псує зовнішній вигляд рослин. Як визначити? Білий або сірий борошнистий наліт на листках. Як запобігти? Забезпечте хорошу циркуляцію повітря, не садіть рослини занадто близько. Уникайте поливу зверху. Як лікувати? Видаляйте уражені листя. У важких випадках використовуйте органічні фунгіциди, такі як сірка або молочний спрей. Мозаїчний вірус. Два поширених вірусу тютюнової та огіркової мозаїки вражають перці. Вони передаються через попелицю, пилок та заражені рослини. Як визначити? Жовті або коричневі плями на листках, скручування листя, відставання в рості. Як запобігти? Дотримуйтесь відстань між рослинами, видаляйте бур'яни. Не паліть біля саду. Як лікувати? Заражені рослини потрібно видалити. Молочні спреї можуть допомогти проти тютюнової мозаїки, але огіркова мозаїка невиліковна. Вертицильозне виянення. Грибок ветициліум дейлеаї проникає через коріння, блокуючи надходження води. Як визначити? Пожовтіння і виянення листя, починаючи з країв. Як запобігти? Сівозміна, хороший дренаж, стерильні інструменти. Як лікувати? Лікування немає. Видаляйте заражені рослини. Фітофтороз.
Фітофтороз вражає коріння, листя і стебла, особливо в теплу вологу погоду. Як визначити? Бурі стебла, виянення. Як запобігти? Уникайте поливу зверху, використовуйте крапельний полив. Як лікувати? Видаляйте заражені рослини. Бактеріальна плямистість листя. Бактерії поширюються через насіння і рослинні залишки. Як визначити? Жовто-коричневі плями на листках, деформовані плоди. Як запобігти? Дезінфікуйте інструменти, прибирайте рослинні залишки. Як лікувати? Видаляйте уражені листя. У важких випадках використовуйте медсодержащі препарати. Південна гниль. Грибок, поширений в теплих регіонах. Як визначити? Білий наліт на нижній частині стебла, гниття. Як запобігти? Оглядайте нові рослини, дотримуйтесь сівозміну. Як лікувати? Заражені рослини потрібно видалити. Прогрівання ґрунту може допомогти. Головні висновки. Хвороби перців можуть засмучувати, особливо для новачків. Ось три головні методи профілактики. один. Компост покращує ґрунт і зміцнює рослини. два. Правильна відстань забезпечує хорошу циркуляцію повітря. три. Дезінфекція інструментів запобігає поширенню хвороб. Використовуйте ці поради, і ваші перці будуть здоровими і врожайними.